Що нормально, дівчата, я вас умоляю. Так там все красиве, причесане, але ж чуже. Ну, кохання править світом і мною також. Так, зараз Ігор військо, але ж його переводять у столицю і, вважайте, ми майже разом. Ріт, слухай, ти серед нас одна заміжня, тож, може, вже і нам пора у цю компанію? Щось я не розумію, Ріта. Багато жінок мріють, щоб поруч з ними був чоловік отак, як твій. Ви що, посварилися? Ну, знаєш, коли жінка так зневажливо каже про свого чоловіка, то значить, в них проблеми або з грошима, або в сексі, або і з тим, і з іншим. <laughs> Ну, добре, добре. Марин, ну а в тебе як? Є хтось для душі та тіла? Ну, або хоч для тіла? Марин, ну ти що таке кажеш? Ти подивись на себе, Рицю, скажи їй, ти ж вогонь. Ось тільки треба обрізати цю твою старомодну косу. До чого зачіска? Марин, ти що, не знаєш? Коли жінка змінює зачіску, то змінюється її життя. Слухай, я тебе зараз скину адресу перукарні і запишу тебе на магічну стрижку на завтра. А ти мені пообіцяєш, що підеш. Марино, пообіцяй. Так, все. Вранці магічна стрижка, ввечері селфі-паті. У! Ой, вау! А, чарівні печивки. <laughs> Ну, дівчата, давайте, щоб бажання здійснялися. Крибле, крабле, пш!